Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє ставить нам перед очі таку звичну подію для Ісуса, оздоровлення сліпого. І здавало бися, ну, нічого такого особливого. Але хочу звернути вашу увагу, що цих сліпих було два. Два. Вони один одного знайшли, один одному допомагали. Той щось не бачить, той щось намацає, один за одним, той раз веде того, той потім того. І почули вони про Ісуса. І говорили вони між собою про Ісуса, як той, що їх може оздоровити, чи як той Ісус, який може спасти душу. І от коли вони прийшли, почули, от Ісус тут іде, давай йдемо за Ним. Ну, можете собі представити, як ті два сліпі з тими паличками, патичками, десь вони там йшли за Ним, трохи споталися, розумієш, той наперед, той далі, веде один одного. Христос зайшов до хати, вони за Ним, за Ним ідуть. І, і кричуть: Господи, Сину Давидів, змилуйся над нами і помилуй нас. Помилуй нас, Сину Давидів. Розумієте, помилуй нас, якби вже людина визнає свої гріхи, свої провини. А далі Христос задає їм дуже дивне запитання. А чи віруєте, що я вам можу то зробити? Так, Господи. Так, Господи. І все, і більше нічого не кажуть. Чому Христос перепитує? Бо тому що вони, коли двоє спілкувалися, не тільки за очі вони говорили, щоб прозріти, вони задумувалися над тими речами, які говорив Ісус. Вони більше обговорювали слова Ісуса, менше як то, що Він їх зцілить. Тому Христос їх і уточнює, чи вірите, що я вам можу то зробити? Так, Господи.
Тоді, каже їм, наклав руки на очі, вони прозріли. І каже, нікому не розказуйте. І що вони роблять? Пішли і розказали всім. Я завжди задумувався над цим питанням, думаю, для чого так, ну, для чого так Христос поступає, знаєте, що Він каже, нікому то не розкажіть, а вони йдуть всім розказують. Та діло в тому, що все це від нашої протилежності. Зверніть увагу, оті сліпі люди, про яких Христос сказав, знаєте як? Блаженні ті, що вірують, не бачивши. Це він не має на увазі, що всі мають бути сліпі. Бо були люди, які мали очі, добре бачили, але Христа не розпізнали. Навіть знайшлися такі, які його засудили і розіп'яли. І Христос звертає увагу на оцю протилежність. Сліпий бачить. Чуєте? А що Христос робить? Німому дає мову. Протилежні речі. Глухому дає слух. Це протилежні речі. Бог прийшов у цей світ, щоб нас перемінити. Слабих зробити здоровими, сліпих зрячими, глухих чуйними. А що має робити з нами, здоровими, які не сліпі, не глухі, а нам має дати віру. А як він нам має дати віру? Подарувати так, як сліпому зір, чи так, як глухому слух? Як Господь Бог може дати віру? Він показує, що віра – це те, що походить від нас. То, що походить від Бога, ми вже побачили, почули. Але Господь Бог звертає увагу на те, що походить від нас. Чи віруєте, що я можу то зробити? Так, Господи. І крапка. Мінімум слів. Ми часто любимо, може, багато говорити. Як то кажуть, то купа всяких деталей, то все. А що треба Богові? А мінімум деталізації. Бо тому що всі ваші деталі, недаремно ходить приповідка, що диявол криється в деталях. Іменно на всяких тих ваших дрібничках, на всіх ваших отих мілочах, якщо хочете. Диявол нас і ловить. Зробіть всі великі сварки починаються з чогось малого.
Всі великі непорозуміння починаються часом навіть не така була інтонація, не так удівся, не так пройшовся, не так привітався. Із цих малих дрібних речей диявол вміє роздувати великі проблеми. І ми внаслідок цього знаходимося у грішному, розділеному, контрастному світі. Сліпі хочуть бачити, глухі хочуть чути, голодний хоче їсти. Що тут дивного? Дивного якби нічого нема. Але не завжди. Сліпий може побачити, глухий почути, і навіть голодний не завжди може поїсти. Бо нема такої можливості часом. Навіть часом нема можливості напитися води. І Бог приходить у цей світ, щоб нам дати того, що нас не вистачає. Приходять у нас ті, які живемо в протилежностях, <clears throat> як говорить апостол Павло, то, що мені треба, я ніяк не годен на то сі відважити, а то, що мені заважає, воно мені постійно перед очима. Як ми не раз кажемо, каже, ну от, їду в трамваї, десь ходжу по місті, по цім, ну, нормально. Приходжу до церкви, і в мене починаються якісь думки. Я десь літаю, я щось таке думаю, що мені потім аж встидно навіть то е, на сповіді сказати. Чому? Бо ми є сама протилежність. Тому Христос каже, нікому не кажіть, і вони йдуть і всім розказують. Але якщо ми підходимо до Бога, тоді всі наші речі є добрі, якщо ми робимо з Богом. Навіть коли ми його не слухаємо, каже Ісус, нікому не кажіть, а вони йдуть і всім розказують. Але що Господь Бог хоче скривати? Ну, скривати. Він каже, не кажіть то, що я вас оздоровив, чи не, чи не кажіть то, що ви були сліпі і стали зрячими. Що він їм заборонив? Господь Бог забороняє такі речі, які, порушивши цю заборону, вони будуть добрими. А ми що скриваємо? Ми скриваємо те, що буде злим.
Тому Господь Бог каже, я прийшов до вас, щоб ваші болячки забрати. Все те, що ви скриваєте, що є погане, що робить вас злими, недобрими, маєте можливість позбутися на сповіді. Я хочу вас зробити такими, що що би ви не казали, що би ви у своїй свободі себе не реалізовували, воно буде добре. А значить, щоб все було добре, всередині має бути чисто. Тому Господь Бог хоче нас очистити. Щоб ми, роблячи любий вибір, хочу так, хочу так, щоб він був добрий. Щоб в нас не було поганих речей всередині. Дивіться. Часом дивишся, гарна людина, все добре з нею. Але на ній ж не видно, що в неї є проблеми з серцем. Інша людина дуже гарна зверху, але не видно, що в неї рак кишечника. Інша людина так гарно виглядає, такі має чудесні очі, а в неї відслоювання сітчатки. Тому вони так по-особливому дають відблиск. Тобто ми не завжди такими є, як виглядаємо. А Господь Бог хоче, щоб ми були добрими і ззовні, і зсередини. І хоче, щоб ми були здорові і ззовні, і зсередини. І Він хоче, щоб ми у тих своїх протилежностях, які для нас є шкідливі, такі, як я сліпий, я хочу бачити. Я глухий, я хочу чути. Я голодний, я хочу з'їсти. Але чи є от така прохання до Господа Бога? Господи Боже, в мене надлишкова вага, можеш мені допомогти в тому? Чи є то таке важне, як бачити? Чи є то таке важне, як чути? Для когось може і так. Чи може я Бога то просити? Бог каже, я твою протилежність від тебе заберу, якщо ти не лишиш місця злому у своїм серці. Про мене можеш казати, про мене можеш розказувати. І я тобі буду казати, мовчи, не кажи, що я тебе оздоровив. Іди і розказуй. Але після зустрічі з Богом. Коли ти станеш перед Богом, ти дурницю не будеш просити.
Є такі речі, коли на схилі віку, ну, наприклад, тобі шістдесят років, і ти просиш Бога, щоб тобі було двадцять. Ну, реально таке просити Господа Бога? Господь Бог скаже, для чого? Ти хочеш уже вмерти? Бо тому що живим я тебе в двадцять років не можу вернути. Тому ми часто просимо, не знаємо, що, що просимо, чи хочемо, і чи віримо ми в те, що Бог може зробити. Так, як цих сліпих питає, чи вірите, що я можу то зробити? А тепер дивіться, від сьогоднішньої неділі і до другої, коли ви підете додому після служби, і потім будете готуватися до другої неділі, думайте, що маєте прийти до Бога. Бо Він вас запитає, чи вірите, що я вам то можу зробити. Принесіть Богові на другий тиждень до церкви своє прохання, як оцих два сліпі. Господи, Сину Давидів, помилуй нас. Помилуй нас. Будь милосердний до мене. Бо я до тебе прийшов сьогодні з цим, я розумію, що цей тягар, який на мені є, він мене пригнічує, він мене обмежує, він мене тяжить. І принесіть до Бога отой тягар. І пам'ятайте, що Господь Бог вас спитає, чи віриш в те, що я можу тобі це зробити? Маєте тиждень часу. Слава Ісусу Христу!